У певний час Луганщина була одним з основних форпостів взагалі в Україні, і вона тримала величезну масу російських військ, просто сковувала їх, не давала проходити. І всі, хто приймав участь в захисті України, але на території Луганщини, це і Збройні Сили України, це і прикордонники, це і Національна гвардія, і поліція. Всі вони просто героїчно тримали, там величезна навала. Давайте все ж таки не будемо забувати, війна йде, вона триває далі, і, і досі гинуть наші захисники. Вивести людей зараз ми просто не зможемо, тому що нема з ким домовлятися. Зруйнували всю критичну інфраструктуру, деякі населені пункти повністю стерти з лиця землі, їх взагалі не існує. Але, знаєте, от гауляйтери Луганщини говорили про те, що зараз ми прийдемо, буде руський мір, ви тут всі заживете замечательно. А потім вони, коли окупували більшу частину області, вони казали, два-три тижні ми все відновимо. А потім від якраз з вуст основного гауляйтера була озвучена така фраза, що, до прикладу, Попасна, там нема чого відновлювати, нехай буде як буде. Що стосується опалювального періоду, в великих містах його провести неможливо взагалі, тому що вся інфраструктура розбита, і це єдине, якщо люди поставлять собі в квартирі якусь буржуйку і будуть її топити дровами, але, знову ж таки, ці дрова вони можуть взяти тільки в місті, якщо будуть зарізати дерева в місті, бо в ліси виходити неможливо, тому що там все заміновано. Дивіться, вони сьогодні, вчора, позавчора вони обстрілюють ту дамбу, по якій люди пішки проходили в Харківській області. Вони не випустять людей. Вони зараз під час того референдуму позакривали взагалі міста. Вони нікого не випускають, нікого туди не впускають, повиключали інтернет, повимикали мобільний зв'язок. Це такий інформаційний вакуум. Розповідають їм про якісь перемоги. Вони собі намалювали е, якісь цифри. Вони е, зараз роблять обход по квартирам, по будинкам, просто ставлять якісь галочки е, поруч з людьми, які з автоматами. Ну, які це, яке це е, вільне волевиявлення? Це, знаєте, е, більше подібно на пошук чоловіків, яких ще не забрали е, в армію. А цифри, як кількість людей, які проголосували, так і е, як саме вони проголосували, в них вже давно намальовано. Але для нас це не має жодного значення. Ця територія Україна, і як би її не називав е, там карлік кремлівський, е, це нічого не змінить. Як ми е, відвоювали свої території, так ми їх будемо відвоювати, поки не вийдемо на кордони з Російською Федерацією.